Співпраця влади та органів місцевого самоврядування. У Матеївцях провели аграрний семінар. Зі слів радника обласного регіонального офісу «U-LEAD з Європою» Максима Чапая, зараз дуже важливо звертати увагу на розвиток агропромислового комплексу України на шляху до Є С.
Будемо спілкуватися про сільський розвиток, про те, як правильно на шляху України до Є С враховувати особливості інтеграції України в Є С в напрямку сільського розвитку та розвитку агропромислового комплексу.
Радник офісу наголошує, що це не семінар навчання, а скоріше диспут.
Ми, скоріш за все, просто будемо дискутувати на тематику, а як правильно от в військовий час органам місцевого самоврядування підтримати фермерство, які зараз є державні програми підтримки дрібного, середнього та великого фермерства, на що вони можуть розраховувати і як взагалі агропромисловий комплекс з точки зору місцевого самоврядування міг би розвиватися.
Очільник Матеївецької громади Любомир Веселовський каже, що на такому семінарі можна здобути чималий досвід.
Ми побачимо, поспілкуємося з людьми, як вони бачать, як вони допомагають, як вони роблять, які в них є проблеми. Ми розкажемо, які в нас проблеми, тому що у нас будуть запрошені аграрії нашої, нашого ну, місцевого О Т Г. Я думаю, що це піде на користь усім головам громад, тому що це потім можна буде втілювати у себе в місцевому, на місцевих, на місцевих рівнях.
Серед учасників семінару і голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Не тільки в час війни, а взагалі ми в Україні маємо дбати про те, що раз ми хочемо до Європи, то ми маємо не зайти там сірою зоною чи додатком сировинним. Ми маємо зайти туди, як виробники, які мають давні традиції ще трипільської культури, розвитку сільського господарства. І ми це маємо показати, бо зараз дуже часто приїжджають до нас іноземні наші партнери, і вони думають, що ми тут стріляємо з лука дуже на такому примітивному рівні. Коли вони бачать, чим ми реально займаємося, вони по-іншому це переосмислюють.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Книшук – аграрій. Певен, що розвивати цей сектор потрібно за підтримки влади.
Зараз є програма розвитку малих фермерських господарств. Вона йде спільно співфінансування голів громад і плюс співфінансування обласної ради. І за рахунок цього ми хочемо залучити більшу кількість фермерів, щоб вони розвивалися, працювали на благо нашої неньки України.
Такі семінари і далі проводитимуть у різних громадах Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».